Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати у зоопарку in the zoo та познайомимося з дикими тваринами wild animals. Лев lion, слон elephant, жираф giraffe, носоріг rhino, бегемот hippo, тигр tiger, мавпа monkey, зебра zebra, крокодил crocodile, страус ostrich, фламінго flamingo. А зараз послухаємо загадки. Дуже схожа на коня, та відмінність єсть моя. Смужка чорна, смужка біла, і тому зовусь я zebra. Гострі зуби, довгий хвіст, небезпечний в річці гість, а в Африці я проживаю і зовуся crocodile. Я смугаста хижа кішка, підкрадаюся я нишком, як побачите, тікайте, здогадалися, я tiger. Здоровенні вуха й хобот, і крокую, наче робот. Я трублю, як музикант, а зовуться elephant. А зараз давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий». Подивіться на малюночок, хто тут зайвий? Так, півник, cock. А на цьому малюночку хто зайвий? Кішка, cat. А на цьому малюночку хто зайвий? Собака, dog. А тут хто зайвий? Корова, cow. А зараз відгадайте, чиї це лапи? Whose feet are those? Подивіться на малюночок, чиї це лапи? Мураха, ant. А на цьому малюночку чиї лапи? Тигр, tiger. На цьому малюночку ведмідь, bear. А тут чиї це лапи? Зебра, zebra. А чиї це лапи? Жираф, giraffe. А чиї лапи на цьому малюночку? Так, лев, lion. А це чиї лапи? Фламінго, flamingo. Молодці, у вас все вийшло. Чудово. Goodbye!